Доброго ранку, друзі. І так, ми, як завжди, в сараї. Потихеньку, те, що можемо, працюємо. Понасипали, повичищали, навели порядочок. Вигнали свинку, завтра плануємо забій, як то кажуть, для того, щоб щось заробити, тому що вже потихеньку треба шевелитися. Так, що я хочу в сьогоднішньому відео розказати. Дуже мені не подобається така ситуація. Дуже мені не подобається та ситуація, наприклад, да, що багато людей розповідає, що, наприклад, а чому, от, ну, дивіться, яка ситуація. Жива вага пішла вниз. Всі люди розповідають, ті, хто не тримає, що зерно дешеве, все типа фігня, і типа, чого ви плачете, чого ви ниєте, все у вас нормально, ви і так заробите. В мене от просто, знаєте, ну, така думка, невже ціна зерна, лише ціну зерна необхідно закладати у вартість свинини, да, вирощеної, якщо ви, наприклад, самі там вирощуєте, там забій проводите чи ще щось. Невже тільки вартість зерна потрібно включати? Тому в сьогоднішньому відео я зараз, по-перше, воно буде з двох частин. В першій я покажу, трішки підкупив препаратів, які суми. Порівняємо їх, наприклад, з тими, ну, або в коментарях напишіть, це буде взагалі цікавіше. Ви мені напишете, яка у вас ціна у ваших місцевих аптеках. Я вам скажу, по якій я ціні купив, у мене там і чек є, все як положено, да? Тому що, ну, вчора якраз вийшло, їздили в Полтаву за одне, ну, там, по сумках, там те все, пару питань вирішили своїх. І заодне ж заїхав на оптову базу, тому що в основному, ну, взагалі ми їздимо там або в суботу, або в неділю, там оптова база по ветпрепаратах, вона зачинена, як на жаль. Тому прийшлось заїхати трішки підзатаритись на певну суму. Тому пишіть в коментарях, по якій ціні ви саме купляєте. Зараз я скажу, які це препарати, розкажу, що до чого, для чого я роблю. В другій частині відео вчора, наприклад, після того, як я поуправляв, зайшов в будинок туди-сюди. Ну, чоловік той ще писав раніше, я йому сказав, що зробити, і розповім, як ми приймали опорос онлайн. І він також мені скинув відео, я його попросив для того, щоб, ну, показати, який результат все ж таки є людини. Трішки забіжу наперед, скажу таку ситуацію, що первістку покривав чоловік п'єтреном, тому самі розумієте, який це опорос, і потрібно до цього дуже серйозно відноситися. Але проблема таких наших маленьких, як оце в мене, у вас там, наших господарств в тому, що ми не в змозі постійно покривати, наприклад, ландрасом. Наприклад, в мене я покривав Ландрасом. Після того, як відлучив порося двох свинок, ландрасом покривав, всі перевернулися. Прийшлось перекривати. А перекриваю я вже тим, що є по місцю тут. Тобто або п'єтрен, або кантор, або дюрок, або ще щось. От така ситуація. Тому зараз по препаратах пройдемося, а потім розповім про опорос онлайн. Так, друзі, ось вчора заїхав на оптову ветеринарну базу, прискупився. Чек, все як має бути. Ну, типа фіскальний, ну, таке діло. Наче фіскальний, хай буде. Так. Це ми зараз приберемо, це нікому не потрібно. От така ситуація. Поїхали. Що я взяв? Дивіться. От така ціна. Узяв я два катозала. Все ж мені він, як то кажуть, більше до вподоби. Катозал. От такий катозал виходить 538 гривень флакон. У нас такий флакон 750 гривень. Перед цим я пішов в аптеку, дивився. Тому пишіть у вас, що у вас в коментарях, яка у вас ситуація з цим. Чому беру катозал? Для мене він трохи наче краще, ніж вітазал і інші вітаміни. Плюс попробую, там є цікава схема по застосуванню його. Альбендазол. От такий альбендазол, півкілограмова тара. Оце пів кілограма виходить 250 гривень. Хто бере по 100 грам, посчитайте, порахуйте, набагато вигідніше куплять саме по цій, я скажу, оптом таким чином. Так, також купив я енцин 10%, це фактично той самий енрофлоксацин сотий по дії. Це, щоб ми розуміли, 128 гривень. Це такий антибіотик, як би мовити, який должен бути постійно, який завжди у вас повинен бути у аптечці. От так. Так, окрім того, для опоросів купив я амоксицилін. 15% амоксицилін 310 гривень. У нас він 450, 500 плюс-мінус, чеський. І що я ще купив? І купив я борглюкол 10%. Це взагалі там борглюкол виходить 45 гривень. Отаким чином, і це я скупився на 2309 гривень. Ну, на якийсь час, відповідно, мені цього всього вистачить. Але це теж, ну, от багато людей пише, що тільки зерно потрібно враховувати. Так, друзі. Тому не потрібно лише саме зерно закладати у там вартість свинини. Повірте, розходів і витратна частина там також присутня різна. Ветпрепарати, світло, вода. Той самий, хто використовує БМВД, різні там зернові групи і так далі. Тому не тільки зерно є складовою. Плюс малі поросята, час, те, все, третє, десяте. От така ситуація. Тому Я вважаю, що краще купляти, ну я оце в цій оптовій базі, ну просто я що в мене не постійно виходить в них щось купити. Получається, ми їздимо в Полтаву, ну, переважно це субота або неділя, і вони в ці дні зачинені. По ціні напишіть, пожалуйста, в коментарях. Я вам сказав, там, можливо, ще сфоткаю у спільноті виставлю, для того, щоб краще було видно вам. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, яка ціна на препарати, по якій ви берете. І знову ж таки, повторююсь, всі ці препарати повинні у вас бути. Наприклад, вчора людина, я ж кажу, повправлявся, прийшов в будинок, відпочивати вже фактично, там 9 година. Він то і раніше цей чоловік мені писав, я йому сказав, получається, свиноматка первістка, не може розпороситися, що робить, туди-сюди людина, ну, переживає, самі розумієте. Получається як, вона з обіду вже тужиться, не може цей, молоко єсть, слизь відійшла, чи води, як там правильніше, я не ветлікар, сказати не можу. Потім тужиться, тужиться, але опороситися не може. Десь в обід я йому тоді порадив, плюс-мінус, порадив вколоть окситоцин чи під вечір, я вже не пам'ятаю, він десь там чи після обід перезвонив. А тоді ж ото ввечері, уже часів у 9, а що робить? Ні, каже, немає, тужиться, вертиться. Ну, кажу, що беріть теплу воду, мийте руки, беріть олію і пробуйте доставати самі. Він, мабуть, з раза третього, наскільки я зрозумів, дістав все ж таки першого, потім вколов перед цим до двох кубиків окситоцину добавив, чи добавив ще 1,5 кубика окситоцину. І, в принципі, вона розпоросилась. Привела вона 11 живих і одного мертвого, по-моєму, наскільки він сказав. Також, що я хочу відзначити, що в людини був цей і окситоцин був, і антибіотик амоксицилін. Не знаю, не питав за кровозупиняючи, тому що кажу, в таких моментах, коли ви пробуєте перший раз туди, як то кажуть, залізти для того, щоб дістати поросят, потрібно враховувати той фактор, що може бути крововилив, може бути розрив, там десь щось ви нарушите, і це все призведе до того, до смерті, до такої бистрої. Тому в таких опоросах потрібно, чесно кажучи, держати ніж під рукою. Самі розумієте, що в будь-який момент ви можете, щоб ви встигли її просто хоч дорізати. Не факт, що... Ну, все буває. Це свині. От така ситуація. Сьогодні, тоді вчора він тоді, як закінчився опорос, він її проколов амоксицилін. Сьогодні вранці і ввечері я йому порекомендував проколоти окситоцину по 1,5 кубики. І, в принципі, дай Бог, все нормально буде. Будем... І плюс обов'язково контролюємо температуру. От такі мої були рекомендації. Зараз вам покажу відео. Чоловік попросив, кажу, зніміть відео. Він прислав мені.
От такі справи. Тому, що я хочу наголосити, що аптечка повинна бути постійно. Звертайте на це увагу, вам ніхто в 9 часов, 10 часов вечора не відчине ветаптеку. От такі справи.
Андрюх, добрий день. Я сюди зайшов в сарай показати, зняти відео. Ітог вашої допомоги. Велике вам дякую. Дуже-дуже приємно. І дуже хорошо, що є такі люди, яким не байдужа ця справа. Ось маленькі гаврики гасають. Слава Богу, все вдалося. Будемо потихеньку працювати. Ще раз хочу сказати велике спасибі. Ви дійсно майстер свого діла. В телефонному режимі прийняти опорос. Це може не кожен. Велике вам спасибо, спасибо.
Так, друзі, от таке відео. Подивилися, результат є, але це зважте на те, що всі препарати повинні у вас бути. І все у вас буде. Не бійтеся. Для тих, хто буде приймати опороси, пробуйте руку складати по максимуму і будете доставати, все у вас буде нормально. От така ситуація. Добре, друзі, не забуваємо писати коментарі. Всім всього найкращого.